Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – ділимо на двоцифрове число. Ви вже вмієте виконувати письмове ділення на двоцифрове число, при якому значення частки записується як одноцифровим, так і двоцифровим числом. На попередньому уроці ми навчилися застосовувати раціональний спосіб добору цифр частки при двоцифровому записі. Проте цей спосіб не завжди працює, тож нам доведеться разом шукати вихід з ситуації. Це зможуть лише зробити найуважніші з вас. Переконана, що на багатьох чекає успіх. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. 548 ділимо на 10. Це 54, остача 8. Записали, будь ласка, 4 листопада, класна робота і 54, остача 8. Визначте розрядний склад кожного числа. 67 – це 60 плюс 7, тобто 6 десятків, 7 одиниць. Далі 548 – це 500 плюс 40 плюс 549, 500 плюс 40 плюс 9, 5 сотень, 4 десятки, 9 одиниць. Або 54 десятки та 9 одиниць. 408, 4 сотні, 8 одиниць, або 400 плюс 8, або 40 десятків плюс 8 одиниць. 340 – це 34 десятки, 1000 – це 100 десятків. П'ятикласниця Марина запропонувала свій спосіб перевірки пробних цифр значення. Прокоментуємо її в міркування. 972 ділимо на 27. Приблизно це 20, 10, 97 поділимо на 9, 9 ділимо на 2, приблизно 4. 4 на 20 – 80, відняли 17 менше. Отже, беремо на 1 менше від 4, тобто 3. І, отже, спосіб прикидки пробних цифр у записі частки. Множу пробне число на десятки дільника, віднімаю від неповного ділення одержаний результат, повторюю остачу та добуток пробного числа на одиниці дільника. Якщо остача є більша за добуток або дорівнює, то пробна цифра підходить. Якщо остача менша від добутка, то пробна цифра не підходить і слід взяти цифру, що є на 1 менше. Так, отже, написали, будь ласка, номер 2.
І нам потрібно з вами виконати дані обчислення. 968 ділимо на 44. 9 ділиться на 44? Ні. Отже, беремо два числа. Це 96. Скільки раз поміщається? 2. І це 88. 6 мінус 8 не можна, позичаємо 16 мінус 8 – 8. Тут може нічого, спускаємо 8. 88 ділимо на 44, це знову 2. Так, наступне 989 поділити на 43. 9 ділиться на 43? Ні. 98. Так, беремо по 2 рази. Так, тут у нас 2, це 86, відняли, отримали, так, 12, і спускаємо 9, відповідно 3. Тут дивимося. 966 ділимо на 21. 9 ділиться на 21? Ні. Отже, беремо два числа, це 96. 96 ділимо на 21, це у нас 4. Віднімаємо 84. Так, 6 мінус 4 – 2, 9 мінус 8 – 1, 12, спускаємо 6, 126, ділимо на 21. 1 множимо на 6, щоб було 6, це 126. Віднімаємо, отримуємо 0. 972 ділимо на 27. 9 ділиться на 27? Ні. Беремо з вами два числа, це 97. Так. 9 ділиться? Ні. Беремо 97, скільки раз поміщається? 3 рази, віднімаємо 81, 7 мінус 1 – 6, 9 мінус 8 – 1, спускаємо 2, 162 ділимо на 27 – це 6, і віднімаємо 162. Отримали 0. Так, зараз, будь ласка, зупиніть відео. Так, порахуйте. Так, порахували. Так, перевіряємо. 972 поділити на 36. Ми отримали з вами 27. 936 поділити на 24 – 39. 864 поділити на 48 – 18. 816 поділити на 51 – 16.
Отже, розглянемо з вами задачу. Перша помпа накачує 72 літри води за 6 секунд, а друга помпа за 8 секунд. Скільки літрів води накачають перша і друга помпи за одну секунду, працюючи разом? Отже, продуктивність, час роботи, загальний виробіток. Тут у нас 72, 6, 72, 8 і невідомо. Що ми робимо? Ми спочатку 72 ділимо на 6, ми з вами отримаємо за одну секунду перша помпа. Потім ми 72 ділимо на 8, отримаємо 9 літрів, тобто за одну секунду друга помпа. І, відповідно, 12 плюс 9 – це 21 літр. Відповідь 21 літр води. Номер 4 в дужках 3. Одна помпа, записали, будь ласка, одна помпа накачує 72 літри води за 6 секунд. Скільки літрів води накачають дві помпи за 3 секунди, працюючи разом з однаковою продуктивністю? Отже, записали: одна помпа 6 секунд тире 72 літри. Далі дві помпи 3 секунд, невідомо. Так, отже, записали, будь ласка, що ми можемо зробити? Ми можемо 72 поділити на 6 і отримаємо 12. 12 літрів. І це у нас одна помпа за одну секунду. Далі, друга. Тепер ми що робимо? 12 множимо на 2. І отримали 24 літри. Це дві помпи за одну секунду. Тепер 24 множимо на 3, отримаємо 72 літри. Об'єднуємо в один вираз. 72 поділити на 6, помножити на 2, помножити на 3, дорівнює 72 літри Л. Відповідь 72 літри води.
Так, номер 5. Нам потрібно з вами виконати обчислення. Так, перші два ми разом, наступні два ви самостійно. 27 множимо на 32. 7 на 2 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 2 на 2 – 4, ще 1 – 5. 3 на 2 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали, 3 на 2 – 6, і ще 2 – 8. 4 спустили, 5 плюс 1 – 6, 8 спустили. 45 множимо на 18, 5 на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. Так, 4 на 8 – 32 і ще 4 – 36, 1 на 5 – 5, 1 на 4 – 4. І тепер ми з вами спускаємо і отримуємо 810. Наступні зараз, будь ласка, порахуйте. Коли порахуєте, вмикайте відео та будемо з вами перевіряти. Порахували. Перевіряємо відповідь на третій приклад 828, на четвертий 912. Якщо вам потрібен час, зупиняйте. Ні, йдемо з вами далі. Отже, що ви цікаво дізналися, над чим ще слід попрацювати. Домашнім завданням буде номер 3, сторінка 68. Вам потрібно знайти значення часток письмово. Впевнена, ви з цим впораєтесь. Всього найкращого і до побачення!